На п'ятому місці з вісьмох фінішував у своїй групі Ф К «Чернігів» в рамках першої частини сезону. За результатами чотирнадцяти матчів у «тигрів» чотири перемоги, стільки ж нічиїх та шість поразок. На думку головного тренера клубу Валерія Чорного, це гідний результат як для команди, яка ніколи досі не грала у першій лізі, хоча в бажану четвірку лідерів чернігівці все ж не увійшли.
Дуже запам'яталась гра з лідером нашого футболу першої ліги Л Н З, там, де тільки на останній хвилині завдяки е, хорошій роботі арбітра е, ми зіграли в нічию. Е, ну, а так, в принципі, весь сезон ми не провалили жодної гри, як я вважаю. Да, були відрізки, де ми грали краще, де трошки гірше, але в цілкому досить, досить добре і дуже достойно ми зіграли в цьому чемпіонаті.
Капітан чернігівців, півзахисник Віталій Ментей теж загалом задоволений результатом команди, а от до самого себе ставиться критично.
Мабуть, не на сто відсотків задоволений, тому що був не в самих найвищих своїх кондиціях фізичних.
Віталій Ментей також шкодує, що ігри нині з міркувань безпеки проходять без уболівальників. Капітан «тигрів» впевнений, що на домашніх матчах команда точно збирала повен стадіон.
Хочеться виразити слова вдячності всім захисникам та захисницям нашим, які дають змогу грати в цей нелегкий час в футбол, бо багато для кого з наших хлопців футбол – це є життя. Тому дуже велике їм дякую за цю можливість.
Цього тижня команда ще проводитиме тренування, скоріш, щоб розвіятися і підняти настрій гравцям. Нині «тигри» тренуються та грають на стадіоні «Юність», адже їхня рідна «Чернігів-арена» була пошкоджена під час російського вторгнення.
Так він використовується. Дитяча е, юнацька спортивна школа е, працює, дітки займаються на всіх майданчиках, е, трошки відновили центральне поле. Зимою так само ми плануємо там тренуватись. То стадіон працює не в повному обсязі. Ну, знов таки, виходячи з ситуації з світлом в нашій країні, війна не закінчилась, і тому те, те, що можливо на даному етапі, наскільки можливо, так і працює.
Наступного тижня гравці Чернігова підуть у відпустку, а потім почнеться підготовка до другої частини сезону. Її старт запланований на квітень дві тисячі двадцять третього року.